Криворізькою прокуратурою було проведено перевірку у структурному підрозділі Криворізька пасажирська вагонна дільниця державного підприємства Придніпровська залізниця з питання дотримання законодавства про оплату праці. І в ході проведеної перевірки встановлено, що працівника, працівникам даного структурного підрозділу залізниці не оплачено у подвійному розмірі понад шістдесят тисяч понаднормово відпрацьованих годин на загальну суму мільйон двісті гривень. За результатами проведеної перевірки прокуратурою внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто сімдесят другою частиною першою Кримінального кодексу України, тобто грубе порушення законодавства про працю. І на цей час обвинувальний акт стосовно заступника керівника відокремленого структурного підрозділу Криворізька пасажирська вагонна дільниця скеровано до Довгинцівського районного суду за статтею сто сімдесят другою частиною першою Кримінального кодексу України. За поданням Криворізької прокуратури з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері права працівників поновлено, їм у повному обсязі відшкодовано недоплачені кошти.